Так, пройшла майже доба від того, як ми зробили автоклав, вимкнули. Е, прийшли на, темпер... на термодатчику було тридцять один градус. От, як ми його правильно відкривати? Відпускати гвинт просто легенько. Не потрібно тут ні ніпелями, ні кранами нічого робити. Відпускаєте легеньку кришку. Е, чому так? Тоді е, буде відставати резинка краще, бо вона приварюється від температури. І що робимо далі? Я роблю отак, от беру отако підважую, тако раз, і бачите, легенько підняв, і все, і вона зірвалася. І рівномірно її тоді витягуємо. Не спішити, не, не зривати в один край, щоб не пошкодити резинку. Бачите, резинка. Ну, о, ось так вона в нас чогось перший раз так вилізла, але нічого страшного, вона поправляється легенько, бачите, все, вона вже на місці в пазі знову. Тако її розправити і акуратно, і все. Зараз я поправлю зразу, щоб на наступний раз не було замороки. Так, що ми бачимо? Дивимося на водичку. Казали, що рижа вода, дивіться, вода чиста, бачите? Ну і зараз момент істини, ми починаємо витягувати банки. А, водичка тепленька, класна. І що ми бачимо? Дивіться, яка красота. Ви зрозуміли? Дивіться, тема яка. Вони просто чарівні. Дивіться. Дивіться, яка тушоночка получилася у нас. Подивіться, яка краса! Яка краса! На це можна дивитися вічно. Ось така, дивіться. Я вам кажу, це словами не передати. Дивіться. Яка вона красива. Яка вона гарна, друзі. Я тепер можу сказати, що в нас все з вами вийшло. Вчорашній потрачений день у нас пішов не дарма. І більше того,